Дорогенький, знімай ці кросівочки. Хто в таких нових кросівочках сапає картоплі копає?
Тільки копать будемо. Я вам додав по двісті гривень, хлопці мені знесли. Воно зараз підсохне, я спалю його і будемо да, зранку.
А що ж, багач, конечно. Сам роботи робить він не може. Слухайте, якого ленивого нашла. Він людям платить буде.
Да я дам по двісті гривень, всі, поїхав, дві тисячі в день заробляю в Києві. Поїхав, двісті гривень додав, мені люди згребли, ще до по триста дам викопають. Все. І все, і в мене чисті капці, чисті руки. І мозолів нема на руках.
А ж совість в тебе чиста, от скажи, совість в тебе чиста. Це ж наша картопля. Ми маємо копати її своїми руками.
Я її не садив, я її копати не буду. Я тобі більше скажу, Діана. Запомнила? А ти зранку, ми, це з хлопці мені зараз везуть, я позвонив, ти зараз передінешся і треба буде пару рядків через один проворот і візьмемо, позбираєш на мені трохи.
А з другої сторони, заплатив людям, слухай, то хай люди визберують. Я так подумала, що ми маємо свої руки грязнить, ноги грязнить, ти правий. Е, хлопці, хлопцям ще сто гривень накинеш, да щоб вони зранку там погребли.
Куди? Я